А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Українські збройні сили продовжують наступальну операцію в районі Донецької та Запорізької областей та просунулись в районі Бахмута і на заході Запорізької області.
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
За інформацією українського генштабу, за останній тиждень звільнено 2 квадратні кілометри території на Бахмутському напрямку та досягнуто успіхів поблизу Кліщіївки та Андріївки. А на Таврійському оперативному напрямку Збройні сили України звільнили загалом 5 квадратних кілометрів. Тактика ЗСУ полягає не в тому, щоб битись лобом в оборонні рубежі ворога, а полягає в тому, щоб, маневруючи та знаходячи слабкі місця, перерізати їх, таким чином створюючи для ворога жахливі умови та спонукаючи його залишати позиції.
Ну, я направду дуже не люблю вдаватися у деталізацію саме конкретних локацій. Чому? Противник кожне наше слово пильнує і в обов'язковому порядку це буде використано проти нас. Давайте ми дуже коротенько з'ясуємо у стратегічному сенсі два наші великих плацдарми. Велетенський плацдарм південний, там уже є пролом у межах 10 на 10 кілометрів, це по великому рахунку половина трьохешелонованої оборони, і треба пробиватися далі. І як тільки нам це вдасться, розуміємо, що далі серйозних укріплень немає, і ми можемо вийти на північне Поазов'я. Поки ще цикл сухої погоди, це може скластися. Не стверджую, що складеться, але передумови для цього є. І трошки менший східний плацдарм, але також дуже гарячий. Це продовження операції з оперативного оточення Бахмута, і як тільки це складеться, там те угруповання буде або знищене, або ще краще, направду було би дуже добре, якби потрапили у полон. І противник це все усвідомлює, бо тисне на Лимано-Куп'янському напрямку, концентрує там великі сили, бо розуміє, що південний плацдарм може бути втрачений, він може обвалитися, а отже, за законом Мінімаксу треба виходити на задекларовані лінії Луганської і Донецької областей. На цю хвилину в стратегічному сенсі воєнне колесо історії обертається на нашому боці, але вкрай важливо не поспішати. І отака ситуація буде з дня на день. Я не думаю, що у нас будуть якісь фундаментально нові новини впритул до проламування Південного фронту.
Пане Петре, те, що сьогодні відбувалося на території тимчасово окупованого Криму, те, що називається українське бавовнятко, знову туди завітало, і я хотіла би за вашою допомогою розібратися. Ну, по-перше, ясно, що для нас важливо, чим більше військової техніки чи кораблів буде знищено, тим краще, але здається, що це певною мірою ще й схоже на попередження, тому що з одного боку нам повідомляли, що велике скупчення кораблів знову виходило в Чорне море, з іншого боку, ну от принаймні там Міноборони, ми поки не можемо це перевірити, заявляє про пошкодження двох кораблів внаслідок, я тільки уточню, що Міноборони Російської Федерації про пошкодження двох кораблів внаслідок удару по Севастополю. То чи попередження це, що не думайте, та ми більше не такі незахищені і не такі вразливі, ми можемо і відповідати?
Ну та все, що відбувається на окупованому Кримському півострові в частині бавовнування, вітається, вітається і ще раз вітається. Поки що з тих джерел, яким я довіряю, то начебто є пошкодження чергового великого десантного корабля класу 775, доволі серйозна машина, до 500 тонн вантажів може перевозити, і розуміємо, що це саме той транспорт, котрий після упідводнення Кримського моста, це обов'язково станеться, буде туди щось довозити, і начебто є пошкодження одного із підводних човнів, не то класу «Палтус», не то класу «Варшав'янка», бо в натівському класифікаторі вони всі характеризуються як кіло. Розуміємо, що це найнебезпечніші машини, тому що запускають версію морську 3 М14 калібр саме з підводного положення, десь із глибини 50 метрів, і дуже важко за ними. То взагалі поки що немає можливості за ними полювати. Якщо це так, то навіть мінус на якийсь час дві одиниці техніки, це, звичайно, вітається. І начебто, ще раз таки, я людина дуже серйозних фактів, я ще не можу відекспортувати по-справжньому цю подію, застосовані крилаті ракети. Якщо це так, ну то це колосальний крок уперед.
Пане Петре, я пам'ятаю, що ви не любите і завжди кажете, що немає сенсу коментувати якісь пропагандистські вкиди, але дозвольте, я вас запитаю про озброєння. Те, що вчора заявив воєнний злочинець і президент Російської Федерації Володимир Путін, що Росія розробляє зброю на нових фізичних принципах. Якщо копнути глибше, то це генетичне, геофізичне, інфразвукове, кліматичне, лазерне озброєння. Ну, тобто все те, що не дуже схоже на сучасну Російську Федерацію, тому що, з одного боку, ми знаємо, що в них є небезпечні іскандери, кінжали, але і на них знаходиться своя певна відповідь. Як ви гадаєте, це просто вкид, чи є взагалі потужності і можливості зараз у Російської Федерації справді займатися розробкою нового озброєння, як він каже, на нових фізичних принципах?
Ну, Радянський Союз мав певні здобутки саме у тому, що ви зараз перелічили, особливо в геофізичній, це такі спеціальні бойові заряди, які закладаються між плитами в планету Земля і можуть спровокувати землетруси. Здається, проект «Меркурій», якщо мені пам'ять не зраджує, Радянським Союзом розроблявся в Азербайджані. Як далеко вони сягнули, ну, відкриті джерела дають дуже суперечливу інформацію, але чи може Росія продовжити, мені видається, це мало імовірно, тому що це все потребує двох серйозних речей. Перше, серйозного технологічного укладу, в них з цим колосальні проблеми, і найголовніше інтелекту, а тут ще більші проблеми. Одна із причин цієї війни – це повернути українців у лоно Московської імперії, бо саме українці і в царській Росії, і в радянській Росії були тим базовим елементом, які будували їм все, що тільки можна будувати. Один Корольов і Глушко чого вартують. Але пропаганду ніхто не скасовував. Місцеве населення має нескінченно нею підживлюватися, бо якщо не буде нею підживлюватися, тоді тиранія в обов'язковому порядку ослабне. Вона живе тільки тоді, коли є підтримка власного народу. І це вони будуть робити нескінченно. І в частині якості пропаганди, як людина, котра якийсь В якийсь час досліджувала саме цю галузь людських знань, можу так дуже твердо сказати, що вони досягнули колосального результату. Ніхто ще так свій народ не зомбував, як зараз сучасна Росія. Навіть Геббельс не сягнув таких результатів у зомбуванні німецької нації в часи нацизму, як це зараз роблять росіяни.
Маємо заяви зі Сполучених Штатів про те, що буквально за 3 місяці наші пілоти зможуть виконувати уже перші завдання на літаках F-16, а шведський уряд уже невдовзі може долучити до Збройних сил України винищувачі «Гріпен». Вони зараз принаймні думають і розглядають таку можливість. На вашу думку, звісно ж, чим більше літаків нам, тим краще, тому що тих 62 F-16 нам, вочевидь, не вистачить, судячи із ширини лінії передової. Але от змішання різних флотів, наприклад, у нас буде велика кількість F-16 і додадуться ще «Гріпени». Чи не буде це інженерною проблемою?
Та не буде ніякої інженерної проблеми. Та Радянський Союз мав колосально довгу лінійку найрізноманітніших авіаційних комплексів. І Міг-29, і Су-27, і ціле сімейство, які виготовляв завод Яковлів, і важкі стратегічні бомбардувальники. Ну, та тут лекцію можна окремо прочитати з точністю до навпаки. Чим більше буде множина саме таких апаратів, тим краще. Чому? Це ріст інтелектуальної середньої ланки наших інженерів. Маємо готових після війни людей, котрі можуть удаватися і будуть, і мають удаватися до відновлення технологічного і нарощування потенціалу не тільки військово-промислового комплексу, а взагалі промисловості України. Розуміємо, що техніка воєнна найскладніша у своїй природі, нічого складнішого не існує як таке. Хто освоїв обслуговування даних літаків, той може упоратися практично з будь-якими іншими вузлами і механізмами. Тепер по Гріпенах, чому вони будуть дуже неймовірно корисні. Має дві унікальні деталі. Це зменшений варіант, точніше аналог F-16, ракетобомбове навантаження звичайно менше, але є момент. Він розроблявся з самого початку як машина, котра може сідати мало не на ґрунтову дорогу і там обслуговуватися, перезаряджатися і далі в бій. І саме під Гріпен є розроблена унікальна наддалекобійна ракета «Метеор», котра може завдавати ударів до 300 кілометрів. В американців максимальна ракета класу повітря-повітря AIM-120 Амрам 180 кілометрів, ще плюс 120, то це можна вже поборотися і за збивання Ту-22М3. А якби таке сталося, ну повірте, це вже був би глобальний удар по воєнно-технологічному уходу Російської Федерації. Сподіваємося, все спрацює і може в якихось до півроку часу ми піднімемо дійсно серйозні стратегічні цілі не на аеродромі, а у повітрі.
Ну тоді і за шведів тримаємо кулаки. Пане Петре, дякуємо вам за коментарі. Військовий експерт Петро Черник був з нами цієї миті.